За це заплатили величезною ціною. І це не особливість Київської операції, це особливість Великої Вітчизняної війни.
Кількість загиблих – понад вісім тисяч осіб. Категорії жертв – солдати, характер події – військова помилка. Докази, документи, свідчення. Ця операція була цілою низкою військових помилок, яких командування не могло не помітити, але ними знехтували. І навіть попри це, завдяки неймовірному героїзму солдатів та численним жертвам, операція була успішна. Але перемогою ніхто не скористався. Йдеться про Керченську десантну операцію.
Керченская феодосийская операция тысяча девятьсот сорок первого — сорок второго годов, крупнейшая десантная операция войск пятьдесят первой и сорок четвёртой армии Западного фронта, кораблей Черноморского.
Так показує Керченський десант сорок першого року радянська кінохроніка. Це дійсно колосальна за масштабом операція, але нічого спільного з тим, що ви бачите на цих кадрах, вона не мала. Ця хроніка не справжня, вона була знята вже після війни. В реальності десант висаджували вночі і в шторм. Керченського десанту ніхто не фільмував. Навіть якби велися зйомки, ці кадри, напевно, були би засекречені, як і правда про те, що ж насправді там відбувалося.
Задача была поставлена — высадить десант. Какой ценой, это уже никого не волновало.
Понад п'ятнадцять тисяч осіб планують висадити на Керченському півострові, щоб повністю захопити його. Але на цьому стратегічний задум командування і закінчується. Що робити далі, десантники дізнаються лише після того, як виконають поставлене завдання.
А это свидетельствует о том, что никто не предполагал, что этот десант будет удачным.
Героїчного десантування, як на цих кадрах, не вийшло. Бодай тому, що в розпорядженні Чорноморського флоту не було такої кількості спеціальних суден. Десант висаджували на риболовецьких сейнерах, баржах і просто човнах. У підсумку вдалося зібрати близько трьохсот різноманітних суден, які на додачу до всього ще й не мали радіозв'язку.
сорок четвёртая армия состояла из дивизий, которые были, значит, э, еще не обучены, и они, э, некоторые и даже море близко не видели.
Ніч проти двадцять шостого грудня. Висадка. Погода сильно погіршилася. Температура повітря впала до мінус сімнадцяти, а на морі почався шторм силою шість балів. Зараз багато експертів одностайні щодо того, що в таких умовах судна просто не мали права виходити в море.
Я по грудь в воде, как бы на корме сидел, по грудь в воде. Вышли в море, шесть э, баллов шторм, а в море вышли здесь больше, здесь еще больше шести баллов. Этот корабль, катер э, торпедный, захлестывало волной, это самое, мокрые были.
Через відсутність зв'язку за майже нульової видимості капітани не змогли знайти визначених місць висадки. Перших втрат десант зазнав іще на підступах до берега. Перевантажені людьми риболовецькі човни та баржі губилися й тонули.
Потери составляли пятьдесят процентов от тех, которые вышли из портов, которые были на Таманском полуострове. пятьдесят процентов. Кто гиб в море? При таком пяти-шестибальном, а то и семибальном, в зависимости от времени, э, шторме, отрывало баржи, их э, люди тонули.
Але найдраматичнішим епізодом стала висадка. На відстані сто п'ятдесят метрів від берега кораблі наштовхнулися на бари, підводні піщані насипи, які намиваються припливами і відпливами. Думаючи, що судна вже поблизу берега, командири давали команду висаджуватись. Подолавши кілька метрів, десантники з усім спорядженням ішли під воду.
Они утонули, потому что глубина от полметра до двух с половиной метров меняется. Через пятьдесят метров от берега глубина два с половиной-три метра. Он, он идет, считает, что он идет к берегу, а фактически пропадает в эту пропасть.
В результаті кожен другий десантник потонув, це як мінімум. Тим, кому дивом вдалося вибратися з крижаної води на берег, доводилося одразу вступати в бій.
Бросали, будем говорить так, людей туда. Почему? Потому что надо было куда-то, за что-то зацепиться, любым путем.
На додачу до всього, на березі десантники одразу ж потрапляли під артилерійські удари своїх же. Ті продовжували вести артпідготовку під час висадки. В операції мала брати участь радянська авіація, щоб прикривати десантників з повітря, але через негоду літаки просто не вилетіли.
Иногда артиллерия шуровала по своим, понимаете. Даже, даже такие моменты были. И очень много было случаев, когда артиллерия попадала в высадочный край, особенно в северо-восточном десанте, в, в катера попадали, которые идут на высадку.
За чотири дні з двадцять шостого до тридцятого грудня в районі Керчі висадилось вісім загонів. Але всі висоти були зайняті ворогом. Битися доводилося у надзвичайно важких умовах.
Гранаты, полундра, ура, кричали. Но сказали, нам, нам сказал командир, говорит, вы это самое, не рвитесь вперед, потому что с такой горсткой какой-то что-то перестреляют, говорит, и все. Вот. Ну, в основном мы держали оборону здесь. Немцы полезут, мы отбивали. Немцы полезут, мы отбивали.
Четыре дня мы удерживали этот пятачок. двадцать шестого, двадцать седьмого, двадцать восьмого и двадцать девятого. Нас выбило там много.
тридцятого грудня просто в порту Феодосії був висаджений іще один десантний загін. Він швидко зламав спротив невеликого ворожого гарнізону. Війська вермахту відступили, уникнувши облоги.
Когда мы зашли, вошли в город и подошли к штабу военно-морского флота и прокричали «Ура!», комиссар Калинин поздравил нас с освобождением города. У нас восемнадцать человек было там, никого, здесь уже никого не было.
другого січня сорок другого року радянські війська повністю зайняли Керченський півострів. Десантна операція була завершена. Попри всі недоліки операції, захопивши Керч і Феодосію, десантники могли визначити долю всього Криму. Враховуючи слабкість німецької оборони, можна було перейти до Перекопу і завдати ударів в тил противника. Зі спогадів фельдмаршала Манштейна, у перші дні січня сорок другого року для військ, що висадилися поблизу Феодосії та підходили з боку Керчі, фактично був відкритий шлях до життєво важливої артерії одинадцятої армії, залізниці Джанкой-Сімферополь. Слабкий фронт охорони, який нам вдалося створити, не встояв би під тиском великих сил. Однак командувач Кримського фронту генерал Козлов зволікав із наступом. Це дозволило німцям підтягнути резерви. п'ятнадцятого січня вони несподівано перейшли в атаку і за три дні відбили Феодосію. У лютому гітлерівці взагалі відтіснили радянські війська з Керченського півострова. У травні угруповання Червоної армії потрапили в облогу і спротив припинився. Крим так і не був звільнений.
Здесь же наш, у нас три армии было, не считая там еще отдельных было, это разных бригад там. У нас преимущество было в людях. Бездарное руководство, наверное, я знаю, что это.
Загибель тисяч керченських десантників виявилась марною.